У Краматорську відбулася нарада заступника губернатора Олександра Кравцова з представниками програми розвитку ООН в Україні, керівниками об'єктів соціальної сфери та громадськістю регіону. Під час зустрічі обговорили питання, пов'язані з реалізацією на території Донецької області проєкту відновлення соціальних послуг та налагодження миру.
Тут мушу підкреслити, що уряд Японії – це один з тих урядів наших зарубіжних партнерів, котрі дуже оперативно і відгукнулися на потреби, сформульовані ООН разом спільно з урядом України, і також надали фінансування. Це не тільки один проект. Ми плануємо працювати також в цих областях з питаннями щодо переселенців, а також будемо розвивати напрямок щодо економічного відродження регіону.
Проєкт реалізується завдяки фінансуванню уряду Японії у партнерстві з урядом України та ЮНІСЕФ. На відновлення об'єктів соціальної сфери Донецької та Луганської області виділяється 5 мільйонів 782 тисячі доларів. Вже затверджений список об'єктів, які будуть відновлені протягом першої хвилі реалізації проєкту у Краматорську, Дружківці, Добропільському та Слов'янському районі.
Славянская центральная районная больница, город Николаевка. Этот проект также утвержден, в котором планируется реализация ремонтных работ в операционных, двух кровель и замена оборудования для флюорографии. Шесть школ. Это школа номер 8 в Славянске. Там будет замена окон, ремонт крыши гаража, мебель и доски в школе. 21-я школа города Славянска. Замена окон, ремонт комнат для дошкольников, вопросы, связанные с водообеспечением и санитарией, также будут улучшены. Школа номер 13 города Славянска. Ремонт кровли, ремонт котельного оборудования, окон и модернизация санитарии и гигиены.
Також до цього переліку ввійшла школа у Святогірську та Богородичному, де відремонтують їдальню та спортивний зал. Під час другої хвилі реалізації проєкту будуть виділені кошти на відновлення покрівлі пологового будинку Слов'янська, заміну вікон та даху господарського приміщення закладу. Також відремонтують кризовий центр у Слов'янську та Святогірську.
Мы начали с двух проектов работать сегодня в Славянске с организацией ООН. Это самое важное на сегодняшний, на мой взгляд, самое важное, это за Начало работать психотуберкулезное отделение, потому что я прекрасно отдаю отчет, что через 2-3 месяца проблема туберкулеза среди психических больных вырастет. И то, что было возможно восстановить своими силами, восстановили сегодня, упирается все финансирование котельной, которое требует 640 тысяч. И самое главное, на мой взгляд, это проект организации кризисного центра для оказания психологической, психиатрической и социальной помощи участникам АТО, переселенцам, беженцам. Этот центр будет расположен в самом центре города, где будет оказываться психологическая помощь, психиатрическая, будут проводиться различные тренинги, социальная помощь.
Загальна вартість ремонту кожного з представлених проєктів не повинна перевищувати суму більш ніж 200 тисяч доларів.
У нас є велика кількість проєктів, скажімо так, з відновлення житла, з відновлення, скажімо так, соціальних об'єктів, але вони високовартісні, вони не вкладаються в вимоги цих проєктів. Вони будуть фінансуватися за рахунок інших джерел.
Пріоритет надається об'єктам охорони здоров'я, освіти та соціального захисту. Усі проекти планують реалізувати вже до кінця цього року.